Мир вам і Божого благословіння, хай Господь Бог благословить там, де ви є. Сьогодні з вами хотіла поділитись таким откровінням на рахунок магнітного поля. Магнітне поле, воно такими тоненькими ниточками розповсюджено по всій землі. Про вчені дослідили те, що за 130 років дослідження, що на кожні 100 років магнітне поле стало все менше і менше покривати землю. І це величезні втрати, тому що за рахунок магнітного поля до нас не потрапляє радіація з космосу і все решта, що впливає на руйнування нашої землі. І це свідчить, що з кожним часом, за деякий період часу, Земля дійде до того, що магнітне поле стане не покривати її на багато відсотків. І це веде до апокаліпсису. Думайте. Про це говорить Анкі Біблія.